Відкрита дискусія. Києво-Могилянська академія спільно з Українським католицьким університетом провели платформу «Освіта. Обговорення візій післявоєнного розвитку галузі». Учасники конференції представили своє бачення певних змін у навчальному процесі. Зокрема, переглянути питання підвищення заробітної плати вчителям, роль України у світовому процесі та повна цифровізація освіти. Навчальний процес в нашій державі навіть після закінчення повномасштабної війни залишиться змішаним з очною та дистанційною формою навчання, зазначила екс-міністерка освіти і науки Лілія Гриневич. За даними опитування освітнього омбудсмена Сергія Горбачова, наразі 62% батьків обрали б для своєї дитини дистанційну форму навчання.
Коли ми бачимо реформу державного управління, яка сьогодні пропонується, і хоче всю гуманітарну сферу забити в одне міністерство, що паралізує дуже багато функцій, це не вихід. Ми не покращимо від цього якість в освіті, культурі і в інших сферах.
Український університет не має в своїх руках, я кажу, звичайно, переважна більшість це державні університети, от, університет не має в своїх руках тих важелів, щоб стати найкращим, тобто, щоб рухатися вперед і конкурувати на міжнародній арені і так далі. Немає. Тобто, нема фінансової автономії, все, розмова закінчилася. Тобто, тому, коли знову буде нагода політично повернутися до цих питань, без фінансової автономії нема нічого.